Усім привіт, усіх вітаю. Сьогодні в нас страсна п'ятниця. Ем, Нічого, якби робити, ну, працювати щось не хочеться мені сьогодні. Риться в землі. Щось геть немає настрою до роботи. Ну, <clears throat> значить, і не будемо сьогодні якби грішити. Будемо знімати кіно просто. І заодно, заодно покажу вам. Сьогодні в мене була ревізія, я повністю проводив ревізію своїх цих е, малих саджанців, ті, що я е, висаджував восени. Випадів немає, все гарно прийнялося, все красиво. От. <clears throat> Значить, сьогодні зараз я вам покажу. У мене тільки розпочався сокорух на винограднику. І зараз я вам покажу температуру землі. Мене просили показати температуру землі. Дивіться, значить, ось я градусник поставив. Він у мене тут уже стоїть минут так п'ять. Я думаю, що вам там видно, да? одинадцять і два. Він трошки запотів у мене тут. одинадцять і два, бо я його із стратифікаційної камери витягнув, і він трошки табло там підпотіло. Ну, давайте я так ось. О, гляньте, одинадцять, ага, бачите, як швидко починає рости. одинадцять і два. А тепер це на глибині, бачите, тут двадцять сантиметрів. А тепер я ось копанув тут ямочку таку зробив. Дивіться, на отак ось. На глибину свого фіскаря. І встромимо оцей градусник ми аж туди, щоб хоча б він був у нас в районі коріння. От, от зараз ми подождемо трошечки, да? І подивимося, які, скільки буде градусів примірно біля коріння. Бо тут е, сама лопата у мене двадцять п'ять сантиметрів, да, і двадцять це, получається сорок п'ять сантиметрів. Буде глибина сорок п'ять сантиметрів. От зараз ми подивимося, яка там буде температура на глибині сорока п'яти сантиметрів. Зараз поки пройдемо, я вам пройду, покажу, як у мене почалися вже е, персики. Ось, о, дивіться, як нормально Sugar Time у мене заквіткує. Бачите? Красота. Перші, перші квіти у мене на персиках. А, вчора ось, дивіться, цілий фронт роботи, який був. Бачите, скільки покраски. Ось, ось ще скільки багато.
Тут стоїть. Ну і ще десь, приміром, ну, приміром, десь отак ось ще, скільки тут лежить, ось ще скільки треба красити. Ну, це буде чуть-чуть пізніше. Красив, е, кра... Ця фарба називається Дніпровська вагонка. Дуже е, хороша фарба. Тільки зараз сильно дорого. А так вона дуже якісна. Ну, напевно ж, через що і дорога, раз якісна. Значить, ще покажу вам. У мене все перкоче починає квітнуть. Да? Тут я вже все розтягнув даже свої ці спрей ленти для поливу. Гляньте, яка краса, як він тут починає геть весь влитий. Ну, ще не розпускай, ну, не розпустилися геть, щоб цві, квітки. Ну, ось, ось, навірно, вже на Великдень буде, <laughs> буде цвісти. Це ось у мене Сатурн інжирний, вже почав квітки порозкривалися. Тут трішки в мене є. А, покажу ще осмій. Положив я їм глини скульптурної. Зараз покажу, ось вона так виглядає, ця глина. А, вже вони й беруть її. <laughs> Дивіться, яка вона прикольна, да? Вона така в'язка, така, ну це спеціально, це іменно скульптурна для ліпки скульптур. Я їй колись такий кубик виписав двадцять кілограм. Ну тут у мене, я вже не знаю, кілограм сім, мабуть, залишилося. А це тут, коротше, тут гуде все, гуде. Вже вони поза печатували тут уже. Ось запечатана, бачите? Ось запечатані. Тут, тут. Коротше, вже печатають. Ось о, вже з глини видно, аж он далі там. Та багатенько вже попечатали вони тут. За ними тут можна часами сидіти, наблюдати. І вони, інтересно, так залазять, вони що задки, що передки вміють. Однаково добре. Дивіться, оп. Прикольно вони, звісно, тут. Гуде, просто зараз вітер такий сильний, і вони збиває мені всю картину тут. Надо дійти, не мішати їм. Їх багатенько тут літає, тут дуже багато їх. Просто камерою не особо. Ну, коротше, оце якось отак. Вегетуємо потрошку. Уже черешенька має, наче Ну, днями должна розквітнути вишня. Вишня вже ось такі бутончики. Ну, тобто, ось ось. Усе. І ця черешня хорошо буде цвісти. Це не знаю, як називається. Дружина колись купила її на базарі. Це те, що я прививав. Кардія тут ось. Не кардія, а кордія. Ось дві брунячки я привив. Чи прищепив. І тут ось брунячка. От. Ну, тобто, все нормально. Ну, а тепер вертаємося до вертаємося до, до свого градусника. Він вже постояв, поки ми ходили. Зараз ми його включимо там, бо, напевно, він вже й виключився. І подивимося, яка температура на глибині сорок п'ять градусів. Та й буде все зрозуміло, чого тільки почав. Ну, іменно в моєму випадку. А, він ще й не виключився даже. А ну-ка, я щас його бистренько витягну. Так. Дивіться, дев'ять і дев'ять було, як я витягнув. Короче, дев'ять і дев'ять, десять градусів. Оце отак от. десять градусів. На глибині, на глибині сорок п'ять сантиметрів. Ото там. дев'ять і дев'ять. Ну, десять градусів, скажімо так. От через то тільки починається вегетація. Ці, що корінчики я порозгортав, ну так як ось на цьому, бачите, він у приямку сильно. Такий глибокий приямок, і він тут стоїть. Це мій джевелін тут. Один із джевелінів, да. То тут швидше пішла вегетація, бачите? А тут ось, дивіться, навіть на Юпітері, бачите, та яка брунька. Тільки-тільки починає він. Ось. Є більші, є менші. Ну, тобто тільки-тільки стартує. Хоча на дворі, от на даний момент зараз двадцять чотири градуси. Ну, це якось оце так. Хотів би, хотів би ще в цьому відео подякувати моєму підписнику, якби товариш, він мені присилав із Село Середнє, біля Ужгорода. Іван Іванович Конкус. Вибачаюсь, якщо неправильно назвав вашу, ваше прізвище. Ну, <laughs> він мені кобер присилав, багато кобера раніше, да, я вам показував, там і ковбаси присилав. Ну, цей раз він мені до двадцятого ж у нас Великодень, то смаколиків знову мені прислав і вина, і, і смаколиків. Там <laughs> дуже вам дякую, Іван Іванович. Ви мене опять в долги вгоните. <laughs> Це... Тепер то на городі дежурити треба, тепер біля холодильника. Дуже добрені у вас смаколики. Мастер ви виробляти такі з м'ясом. <laughs> Я так розумію, і на ти. Так що велика вам подяка. На цьому і все. Я ж кажу, сьогодні роботи як такої немає. Ось вам квітки <laughs> зняв і температуру заміряв. Так, трошки. Е, ну, це ви завтра побачите це відео в суботу. Да, а сьогодні я, я ж кажу, страсна п'ятниця. Не хочеться щось ритися в землі. Трошки відпочину. Так що якось так. Усім миру і добра. До побачення. До наступних відео.